Терези, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 6 по 12 жовтня. І так дивимося, що приготував тиждень для терезів, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Хто святкує дні народження, я вас вітаю, хай все буде у вас на благо. Прогноз у нас загальний для всіх терезів. Кому потрібен особистий, звертайтеся, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, терези, тиждень 6 по 12 жовтня. Понеділок. Понеділок є двійка кубків. Дуже приємна карта, карта комунікацій, карта договорів, підписання якихось контрактів, якщо ми говоримо про роботу, да, в нас є гармонія, взаєморозуміння, день, коли ми відкриті і щирі один до одного, і люди так само йдуть до нас. Якщо ми говоримо про парність, да, чоловіка і жінку, дівчину і хлопця, тут також такі приємні емоції, зароджується у нас тут кохання, хтось іде на побачення, хтось комусь телефонує, пише смс, знову ж таки домовляється. Тобто в нас є зародження якихось нових романтичних стосунків. Вівторок. А вівторок є 9 жезлів, хтось стає в оборону, будує ззаді себе дерев'яний забор і не підпускає. Да? 9 жезлів, я обороняюся. Я не хочу негативного якогось досвіду, і я буду стояти от в такій позиції. Карта нам говорить про те, що, можливо, у вас був якийсь негативний досвід чогось, десь. Да? Ну, всіх у нас є негативні досвіди. І вівторок у вас буде така ситуація, коли ви не захочете повтору цього всього і будете оборонятися. Да? Тобто я обороняюся від людей, які мені зробили боляче. Я обороняюся від негативних дій взагалі. Наприклад, я не піду на співбесіду, бо я буду думати, що мені відмовлять. Да? Тобто буде така якась настороженість, будете не хотіти комунікувати і будете до всіх придивлятись, прислухатись. І от, знаєте, такий буде режим очікування. Середа. А в середу є 8 кубків. Терези хочуть піти звідкись, да, щось їх не влаштовує, не вистачає емоцій, не вистачає взаєморозуміння. Да, чи це робота, чи стосунки, чи будь-де. Тобто у когось може програтися робота, в когось стосунки. Хтось вирішить, що він не буде пити каву, тому що вона йому шкодить. Да? 8 кубків – це я хочу залишити те місце, ту якусь непотрібну роботу, те непотрібне, що мене руйнує, що мене не підтримує. І буде таке відчуття, що в середу хочеться піти, да? А не піти ли мені з цієї роботи, да? А не піти мені би пошукати щось краще. Я вартий кращого. І в середу буде така думка, коли захочеться щось змінити. Четвер. Карта помірності. І ви собі вирішуєте в четвер, що хай йде все своїм шляхом і свою очередю. Да? Там Темперансе, бачите, я прям <laughs> помірність нам говорить про те, що це як той хлопчик читав по-англійськи, так само я. Помірність нам говорить про дуже спокійну енергію, про те, що все буде прям повільно-повільно в цей день, практично нічого не буде такого відбуватися. Да? Тобто людина довіряє вищим силам. Хай буде так, як мені там написано, предначертано і так далі. Цей день нам бажано знайти оту золоту середину, да? Віднайти отой душевний спокій, знову ж таки запитати себе, що я хочу, як я хочу, куди я хочу рухатись, що мені для цього потрібно. Да? Ну, в цей день не підганяти ці події, а просто от собі знайти оту душевну гармонію. П'ятниця, 9 кубків. У п'ятницю вже є задоволення, є якийсь стан, що все у мене добре. Я задоволений, мене все влаштовує. А ви пішли звідси, да, собі в четвер обдумали, в п'ятницю рішили. Та все у мене добре, все у мене на своєму місці, я маю 9 кубків, я віднайшов ту емоцію і мені дуже комфортно. Чи це в стосунках, чи це в роботі, будь-де. Тобто п'ятниця – день, коли людина задоволена. По цій карті може бути багато випивки, тому зважайте на це все. Да? Ну і по цій карті ми будемо говорити, якщо ви в п'ятницю будете наодинці, все рівно ваш настрій не зіпсує нічого. Субота. 6 кубків, а в суботу є зустріч з людьми з минулого. Є якісь позитивні емоції. Можливо, ви зустрічаєтеся з людьми там, школи, з інституту, з минулої роботи. Можливо, до вас приїжджають якісь друзі, з якими ви давно не бачились, або навпаки, ви їдете до них. Да? Тобто карта говорить про зустріч. Ми зустрічаємось і отримуємо від цього приємні емоції. Можливо, ви їдете в село, де ви там провели своє дитинство, в місто, де ви провели своє дитинство. Да? Все рівно це якась ностальгія, якісь спогади, якісь приємні емоції, які ви відчували в дитинстві. І неділя. А в неділю є трійка пентаклів. Терези в неділю працюють. Да, є колективний труд в нас, да, ми працюємо, керівництво оцінює нашу роботу, каже, що ми молодці, і ми за це отримуємо якісь кошти. Карта може говорити, що це ви, можливо, вдома будете займатися якоюсь працею, да? Тобто вся сім'я працює, один в одній стороні, другий в другій, да? Або ж у вас майстри приходять, зараз роблять в будь-який день, немає значення. Да? Тобто неділя у нас є труд, ми працюємо і будемо говорити, карта така плодотворна, яка дасть свої плоди. Порада для терезів на тиждень.
Десятка кубків. Терези, насолоджуйтесь, святкуйте. У вас свята, святкуйте. Навіть якщо у вас немає дня народження, все рівно святкуйте. Да? Десятка кубків — позитивні емоції, приємні емоції. Родина, друзі, колектив. Будь-де, де б ви не були, да? Зберіться разом, поспілкуйтеся, знайдіть якусь приємну тему для розмови і проведіть гарно час. І так, Терези, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!